Українці, які за різних обставин живуть та працюють за межами рідної країни, приїхали до Тернополя, аби познайомитися, зіграти у футбол та, зрештою, відвідати свою батьківщину. Цьогоріч у четвертому чемпіонаті світу з футболу серед команд українських діаспор зіграють українці Польщі, Іспанії, Румунії, Угорщини та Білорусі. Шостою для рівності у групах, але поза змагальним інтересом, компанію складе місцева ветеранська команда.
Цей захід, котрий черговий раз підкреслює, що ми єдині, що ми є на боці України, хоча ми знаходимося далеко за її межами, інколи навіть за відстанню океанів. І це є наш прояв, своєрідний прояв нашої близькості, нашої солідарності, нашої співпраці і нашої допомоги. Звичайно, ми хочемо, щоб і була якась певна культурна програма, вона буде завдяки волонтерським групам, котрі закріплені за кожною командою, екскурсії по місту, екскурсії за містом. І я думаю, що хлопці отримають в цьому випадку насолоду. Є що подивитися в Тернополі. Я в черговий раз вражений чистотою міста, я в черговий раз вражений гостинністю місцевих мешканців. Я в черговий раз вражений тим, що люди хочуть нас тут бачити, а ми тим більше хочемо бачити українців, власне, в Україні.
Вперше цю атмосферу відчують українці з Угорщини, які дебютують у змаганні. Решта команд українських діаспор приїхали на чемпіонат світу з футболу у Тернопіль не вперше. У мотивації називають і спортивний інтерес, і тугу за батьківщиною, і можливість подружитися.
Дома ми своєю командою не збираємося, бо всі живуть в різних містах Білорусії. Але кожен десь там собі має час, то кожен бігає. Ми кожен рік по чуть-чуть, по чуть-чуть піднімаємося вище. В тому році хочемо навіть попробувати поборотися в фіналі. Зустрічаємо друзів, яких познайомилися там з українцями з Польщі, з Іспанії. Це теж досить цікаво, навели якісь контакти, зв'язки.
Є цілі, цілі села, де 90, 95, а навіть 99 жителів є українського походження. Ми громадяни Румунії і гордимося цим, ми в Європі і гордимося цим, але ми українці, як національності, також гордимося цим і не соромимося цього. Приїхали на Україну з великим задоволенням.
Ми вже тут третій раз у Тернополі. Того минулого року наша команда перемогла, зайняла перше місце. Зараз ми приїхали 18 хлопців, і з яких три хлопці ми тут закінчили фізичне виховання в 1996 році. І зараз ми хочемо побачити Тернопіль, а так само університет педагогічний, чим більше факультет фізичного виховання.
Ми приїхали вже сюди третій раз на четвертий чемпіонат. Дуже задоволені, що взагалі відбувається таке дійство в місті Тернополі, в рідній Україні. Практично вся наша команда народилася в Україні, але зараз на даний момент проживають на території Республіки Польща. Десь близько 10 років в Польщі.
Починали з навчання, закінчили з тим, що залишились на стало, вже сім'я там, діти ходять до школи.
Матчем відкриттям чемпіонату після урочистої частини стала гра українців із Білорусі та Румунії. 2 дні команди у групах змагатимуться за вихід до півфіналів. Матчі проходять також на футбольному полі педагогічного університету і стадіоні Тернопільської ДЮСШ у парку Топільче.
Хоча це є і в якійсь мірі товариські зустрічі, ну, звичайно, не в рамках турніру, а з'їжджаються, зустрічаються вже товариші, котрі приїжджають на третій, четвертий, дехто другий раз, дехто дебютанти, але я на 100% впевнений, що боротьба, власне, на футбольному полі буде точитися абсолютно безкомпромісно. Вони до гри друзі, вони після гри друзі, але під час матчу вони хочуть виграти і будуть боротися за перемогу з такими, знаєте, проявом всіх можливих бійцівських якостей.
Півфінали четвертого чемпіонату світу з футболу серед українських діаспорних команд відбудуться в суботу, 4 червня. Того ж дня на центральному стадіоні Тернополя зіграють фінальний поєдинок, який почнеться о 17-й годині. Вхід на усі ігри безкоштовний.